Друзі, всім привіт! В продажі у нас Volkswagen Crafter дві тисячі сімнадцятого року, дванадцятий місяць, майже вісімнадцятий. Автомобіль весь в рідній фарбі, в дуже збереженому стані. Обійдемо авто по кругу. У нас є задні двері Кастен, оригінальний фаркоп, парктроніки перед-зад. Дуже гарно він виглядає. Ось такий у нас е- буда має ідеальний стан, без жодних е, зауважень, оригінально все зашито. Салон у нас в дуже збереженому стані. Подивіться, є тахограф, Bluetooth. Це є двохлітровий дизельний двигун на сто сімдесят сім кінських сил. Будь ласка, не путайте його з ста десятьма кінськими силами. Це саме потужний двигун, якраз ідеальний для такого фургону. По салону у нас водійське сидіння в ідеальному стані, пробіг двісті шістдесят тисяч, автомобіль весь обслужений, останній сервіс на двохсот сорока чотирьох тисячах, ГРМ, масла, фільтра, все замінено. По автомобілю немає жодних нарікань, сів, купив і поїхав. Нічого не потрібно робити по автомобілю. Ціна авто складає дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів, тому кого зацікавить, будь ласка, місто Вінниця, приїжджайте. Номер телефону нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Всім па-па!